Доброго дня, шановні учні! Пропоную вашій увазі розглянути відеоурок на тему «Що і як вивчається в курсі історії середніх віків». Сьогодні на уроці ми розглянемо такі питання. Перше питання. Середньовіччя як епоха розвитку людства. Друге. Хронологічні межі та періодизація історії середніх віків. І третє питання. Джерела вивчення історії середньовіччя. Всесвітня історія розповідає нам про минуле країн і народів з неповторними долями, законами і традиціями. Торік ви ознайомилися з першим періодом всесвітньої історії – історією стародавнього світу. В сьомому класі ми починаємо з вами вивчати новий період історії – середні віки або епоха середньовіччя. Епоха середньовіччя тривала понад тисячу років і докорінно змінила життя людей. Вона увібрала в себе велике переселення і змішання народів, хрестові походи, піднесення й занепад великих імперій, бурхливий розквіт міст. Цей час породив жорстокі війни і періоди мирної праці, великих святих і вогнища інквізиції, визначні винаходи і переслідування вільнодумців. За десять століть склалося нове суспільство, повністю змінився вигляд Європи та Азії, зародилася європейська християнська цивілізація. Саме за доби середньовіччя виникли народи та країни, які існують і зараз. Навіть звичний для наших сучасників розподіл Європи на західну і східну відбувся вже тоді. Середні віки або середньовіччя – це період всесвітньої історії, який тривав від падіння Західної Римської імперії, кінець п'ятого століття. Пригадайте точний рік. чотириста сімдесят шостий рік. До початку відкриття європейськими мореплавцями Америки й інших земель наприкінці п'ятнадцятого століття. Середні віки – термін, який уперше застосували італійські вчені Флавіо Бьондо в п'ятнадцятому столітті, намагаючись відокремити їхні часи від епохи античності, як час дикунства і варварства, коли було втрачено і забуто досягнення античної культури.
Наступне питання – хронологічні межі та періодизація історії середніх віків. Історію поділяють на чотири періоди: Стародавній світ, середньовіччя, новий час і новітній час. В минулому році, в шостому класі, ми вивчили з вами стародавню історію людства. Датується вона такими хронологічними межами: від появи людини до чотириста сімдесят шостого року нашої ери, тобто до падіння Західної Римської імперії. Як я вже сказав, у сьомому класі ми починаємо вивчати середні віки або епоху середньовіччя, хронологічні межі яких з п'ятого по п'ятнадцяте століття. Нова історія п'ятнадцяте-дев'ятнадцяте століття і новітня історія двадцяте-двадцять перше століття. Епоху середньовіччя поділяють на три періоди. З п'ятого по десяте століття раннє середньовіччя, з десятого по чотирнадцяте століття розвинене середньовіччя і з чотирнадцятого по п'ятнадцяте століття пізнє середньовіччя. Третє питання – джерела вивчення історії середньовіччя. Історичні джерела – це всі об'єкти, що дають історикові можливість реконструювати минуле. На відміну від історії стародавнього світу, історію середніх віків вивчено набагато краще. Історичні джерела поділяють на такі види: речові – це будівлі, пам'ятки архітектури, знаряддя праці та побуту, зброя, прикраси тощо. Писемні – документи, законодавчі акти, свідчення безпосередніх учасників подій, релігійні тексти тощо. Етнографічні – давні звичаї, житло, одяг, традиції, харчування, різноманітні технології, фольклор тощо. У багатьох музеях світу і до сьогодні зберігаються речові пам'ятки середньовіччя, знаряддя праці, зброя, монети, меблі, посуд та багато інших елементів побуту середньовічних людей. Середньовічні церкви та собори, замки і навіть цілі квартали будинків зберігають пам'ять про життя людей, яке колись тут вирувало.
Проте речових історичних джерел недостатньо, аби розповісти все про життя людей. На допомогу вченим приходять численні писемні історичні пам'ятки, документи, хроніки, де, як правило, викладено події від моменту створення світу і до часів, коли жив і відтворював життя хроніст. Цей період був надзвичайно важливим для людства, адже саме тоді започаткували книгодрукування. Багато цікавого про життя людей того часу можуть розповісти зображувальні джерела, насамперед твори мистецтва, малюнки у книжках, візерунки на килимах, картини, статуї та вітражі в соборах. Для вивчення історії середньовіччя дуже цінними є уснопоетичні пам'ятки, зокрема старовинні народні перекази, наприклад, ірландські та скандинавські саги, народні пісні, балади, казки. Відлуння середньовічної доби знаходимо в етнографічних пам'ятках і народних святах, численних обрядах, дитячих забавах, бачимо в одязі чи предметах хатнього вжитку. Різноманітні етнографічні матеріали містять також записи очевидців і мандрівників. Отже, із часів середніх віків до нас дійшло чимало інформації, однак під час її опрацювання потрібно неабиякі точність і виваженість. Для глибшого пізнання тієї епохи необхідно брати до уваги відомості різних джерел, бо саме такий підхід допоможе відчути дух середньовіччя. Дякую за увагу! Урок закінчено.